Вітаю вас, мої друзі! Сьогодні ми поговоримо з вами про майбутній доконано тривалий час в англійській мові. Поїхали! Формула майбутнього доконано тривалого часу наступна: will have плюс been плюс дієслово з інговим закінченням. Ця часова форма актуальна тоді, коли ми говоримо про те, як довго ми будемо щось виконувати у майбутньому, або скільки часу займе якась довготривала дія до якогось моменту у майбутньому, або до якоїсь іншої дії у майбутньому. Давайте подивимось на стверджувальні, заперечні і запитальні речення. Отже, твердження. Для цього нам потрібна особа, will have або скорочено апостроф l have, been і дієслово з інговим закінченням. I'll have been sleeping. Я буду спати стільки-то годин поспіль до якогось моменту в майбутньому. He'll have been eating. Він буде їсти. She'll have been dancing. Вона буде танцювати. It'll have been playing. Воно буде грати. You'll have been reading. Ти будеш читати. We'll have been living. Ми будемо жити стільки часу до якогось моменту в майбутньому. They'll have been working. Вони будуть працювати на якійсь роботі до якогось часу в майбутньому. Вони якийсь тривалий час, скільки часу будуть десь працювати. Для того, щоб сказати заперечення, нам потрібна особа will not have або won't have been і дієслово з інговим закінченням. I won't have been sleeping. Я не буду спати стільки-то годин до моменту, коли ти до мене прийдеш, наприклад. He won't have been eating, він не буде їсти. She won't have been dancing, вона не буде танцювати. It won't have been playing, він не буде грати. You won't have been reading, ти не будеш читати. We won't have been living, ми не будемо жити. They won't have been working, вони не будуть працювати. Запитання будується наступним чином. Will у нас виноситься наперед, потім йде особа, яка виконуватиме дію, have, been і дієслово з інговим закінченням. Will I have been sleeping for 2 hours by the time she comes? Чи буду я спати 2 години до того моменту, як вона прийде? Will he have been eating? Він буде їсти. Will she have been dancing? Вона буде танцювати такий-то тривалий час у майбутньому. Will it have been playing? Чи буде він гратися? Will you have been reading? Ти будеш читати. Will we have been living? Чи будемо ми жити? Will they have been working? Чи будуть вони працювати стільки до часу до якогось моменту в майбутньому? Хто любить формули у табличках, будь ласка, Future Perfect Continuous, У стверджувальному реченні, заперечному реченні і запитанні. Зверніть увагу, тут ще присутня shall як альтернативна форма, але це застаріла форма і вона майже не вживається, тому ми з вами використовуємо will. І в запитанні, якщо у вас є питальне слово, то не забудьте, що його ми ставимо наперед. А далі у нас іде формула will, особа, have been doing something, плюс інші члени речення, якщо такі є. Коли ж ми вживаємо Future Perfect Continuous? Коли у нас є тривала дія перед іншою дією в майбутньому. Наприклад, I'll have been talking to him for 2 hours before I see you. Я буду розмовляти з ним протягом 2 годин до того, як побачу тебе. Тобто, в нас є дві дії – розмова і бачення когось, тебе в даному випадку. Я буду говорити з ним протягом 2 годин, буду говорити, говорити, говорити в майбутньому до того моменту, як побачу тебе. І зверніть увагу, друга дія, яка трапляється у майбутньому, вживається у простому теперішньому часі. Ми не кажемо before I will see you, просто before I see you в теперішньому простому часі. Present simple. He won't have been sleeping for 24 hours until he finally goes to bed. Він не спатиме 24 години до того, як нарешті ляже спати. Тут у нас дві дії. Протягом 24 годин в майбутньому він не спатиме, не спатиме, не спатиме до того моменту, як станеться друга дія, і він нарешті ляже спати. Зверніть знову ж увагу, тут present simple, простий теперішній час, хоча ми говоримо у майбутньому часі. Goes. Пам'ятаємо, що він, вона і пес полюбляють букву S, тому he goes to bed. How long will you have been living here before you move to LA? Як довго ти тут будеш жити до того, як переїдеш у Лос-Анджелес? Як довго, пам'ятаєте, це такий маркер, який показує нам кількість часу, тривалість, скільки буде тривати дія до якогось моменту у майбутньому. Тобто в нас є одна дія проживання в якомусь місці, тут в даному випадку, і друга дія переїзд у Лос-Анджелес. Тобто ми питаємо, як довго ти будеш жити, жити, жити тут, на цьому місці, до того, як станеться інша дія – переїзд у Лос-Анджелес. Ще ми вживаємо Future Perfect Continuous тоді, коли в нас є тривала дія, яка буде причиною чогось у майбутньому. Наприклад, I'll be all wet when I come home because I'll have been walking in the rain. Я буду вся мокра, коли прийду додому, тому що я буду ходити під дощем. Зверніть увагу, тут у нас є дві частинки. I'll be all wet when I come home.
І because I'll have been walking in the rain. Отже, давайте спочатку звернемо увагу на першу частинку. Я буду вся мокра, коли прийду додому. Незважаючи на те, що тут у нас ми говоримо про майбутній час і те, що я буду мокра, і про те, що коли я прийду додому, але тут одна частина у майбутньому часі вживається Future Simple, а друга у Present Simple, у теперішньому простому часі. Це такий собі вид умовних речень. Про це ми окремо поговоримо в окремому відео. Зараз на цьому зупинятися не будемо. Просто пам'ятайте, що якщо в реченні є дві дії, які у нас у майбутньому, одна з них має бути у теперішньому часі, якщо в нас є when або if. І далі друга частинка в нас, тому що я буду гуляти під дощем. Це дія тривала. І саме вона є причиною того, що я буду вся мокра, коли прийду додому. Просто можете собі таку ситуацію уявити. Вам треба вийти за хлібом, і ви бачите, що йде дощ. І ви собі кажете, або своєму чоловікові кажете: о Боже, там іде дощ, я ж коли повернусь додому, я буду вся мокра, тому що я буду ходити, буду ходити, це буде тривала дія, я буду ходити під дощем, і саме це стане причиною того, що я повернуся додому вся мокра. Далі. She won't have been eating much all month, so she'll get slim. Вона не буде їсти багато цілий місяць, тому вона схудне. У нас є майбутній час, she'll get slim. Вона схудне. І в нас є so, тому. А що послужить причиною тому, що вона схудне? А причиною послужить те, що вона не буде запихатися всім, чим попало, цілий місяць. Вона буде контролювати свою дієту, вона буде у процесі чогось аж цілий місяць. Зверніть увагу, у нас є конкретний час, скільки буде тривати ця дія. Наступний приклад. How long will you have been driving by the time you reach us? I think you'll be so tired. Як довго ти будеш їхати за кермом, поки дістанешся до нас? Я думаю, ти будеш таким стомленим. Ну, давайте тут вмикнемо фантазію. Придумаємо якусь ситуацію. Наприклад, ви будете виїжджати з Києва і будете їхати до, скажімо, нашого українського Криму. Так, ми знаємо, що дорога довга, важка, і тому вона буде тривати довго, і одному за кермом буде доволі важко. Так? І, наприклад, Моя подруга виїжджає, а я знаходжусь на південному березі Криму і така собі кажу, питаю в неї, як довго ти будеш їхати за кермом, тобто як довго ти будеш у процесі, скільки часу ти на це витратиш, поки доїдеш до мене в гості. Так, і я собі роблю висновок, що, напевно, ти будеш таким стомленим. Я собі так думаю, точно знаю, що довго їхати, і я думаю, що ти приїдеш зовсім знесилена. Тому how long will you have been driving у нас у тривалому часі, і в нас запитання, як довго. Саме тому тут використовується Future Perfect Continuous. By the time, до того часу, як ти до нас доїдеш або дістанешся до нас. Тут зверніть увагу, простий теперішній час. І я собі думаю, що ти будеш стомленим. Пам'ятаємо, що коли ми говоримо про наші думки, про наші розмірковування або надії, ми використовуємо Future Simple. І маркери часу, які допомагають нам зрозуміти, що варто використати Future Perfect Continuous. До них належать наступні. Before – до якогось моменту в майбутньому, що ми будемо робити у процесі до того, як якась інша дія станеться. Till або until – до якогось часу в майбутньому вживається переважно в заперечних реченнях. For 2 hours, протягом 2 годин ви будете щось робити, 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 аж доки щось інше трапиться. For 3 weeks, протягом 3 тижнів ми будете щось робити. For one year, протягом одного року. By the end of the hour, до кінця години. By the end of the morning, на кінець ранку ви будете у процесі чогось робіння, робіння, аж на кінець ранку, щоб отримати якийсь результат у майбутньому. By the end of the day, на кінець дня. By the end of the month, до кінця місяця або на кінець місяця. By the end of the year, на кінець року або до кінця року. By that time, до того часу ви будете щось робити, робити, робити. By the time, поки або до того часу, як щось інше трапиться. Because, тому що, оскільки, вказує на причину, чому станеться щось інше в майбутньому. How long, як довго, скільки часу ви витратите на якусь дію в майбутньому. Since when, з яких пір, або починаючи з якого моменту ви будете щось робити, робити, робити до моменту у майбутньому часі. І це все на сьогодні, любі мої. Я дякую вам за увагу. Прошу вас підписатися і поставити лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним. І якщо ви хочете дізнаватися більше граматичної інформації від мене, я буду записувати нові відео. Також у коментарях, будь ласка, напишіть ваші приклади вживання Future Perfect Continuous, коли б ви вжили цей час, коли б говорили про те, що ви будете щось робити якийсь період часу до моменту в майбутньому. Також прошу вас написати в коментарях, які ще граматичні теми ви б хотіли, щоб я розібрала.
Бажаю вам чудового дня! Побачимось у наступних відео. Бувайте!